Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні, як вже було сказано, буде тема любові. Да? А саме акцент стоїть на тому, що любов Божа. І логічним постає питання, <clears throat> якщо ж задуматися, в чому вона полягає, в чому суть цієї Божої любові. Все просто, що Божа любов і її суть ну, полягає в тому, що прийшов Месія. В, в Луки, в другому розділі, в одинадцятому вірші сказано: «Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Він, любов проявилася в приході Месії. Прихід для чого був? Прихід був для того, щоб подарувати спасіння і визволити людину від її завідомо програшного варіанту шляху. Від того, куди вона йде, скажімо так, як кажуть, на заводських налаштуваннях. Тому що душа людини вічна, але ми своїм гріхом самі собі запрограмували те, що ми отримаємо смерть фізичну, тобто тіло наше помре, і смерть духовну, коли ми загинемо і наша душа попадає в пекло. Це те, з чим ми народжуємося, з чим ми можемо прожити і куди можемо попасти. На, напроти цього пункту, да, у нас стоїть така галочка, де ну, написано «подвійна смерть». Смерть фізична і плюс смерть духовна. І щоб цього не сталося, Ісус для того і прийшов, щоб принести вихід. І щоб, як мінімум, якщо станеться і стається перше, то не сталося другого, щоб не загинула наша душа. Цей вихід тільки в Ісусі Христі, як сказано в посланні в Євангелії, то точніше від Івана три шістнадцять, да, сказано чітко, що Бог полюбив світ і Він віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто повірить, не загинув, але мав життя вічне. Тобто, щоб оця друга смерть, щоб наша душа вже знаходилася з Богом в радості, щоб цього не здійснилося. Зламати цю таку схему, до якої ми десь е, причетні, ми самі є цьому причиною, тому що ми згрішили. Але Бог сказав, що я хочу вам дати вихід, і цей вихід в Ісусі Христі. І, і насправді е, концепція, вона проста і складна водночас.
Тому що, якщо ми читаємо історію Різдва, ми бачимо, що простішим людям, скажімо так, звичайним людям, да, яких, можна так сказати, символізували пастухи, їм з'явились ангели напряму і сказали, що робити, куди йти і де, і де його знайти. Їм не потрібно було чогось такого зверхрозумного чи інтелектуального знаходити і розуміти. Їм, їм було просто сказано там-то, там-то, ідіть туди й туди. Прочитаємо, що було сказано. Луки, другий розділ, з восьмого по шістнадцятий вірш. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному: Ходім до, до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. Дивіться, абсолютно все просто. Їм сказали, вони почули, повірили, прийняли, пішли перевірити, побачили в дійсності і все це прийняли. Абсолютно все просто. З іншої сторони, була і інша категорія людей, які прийшли дещо пізніше, але для них уже була зовсім інша ознака. І вона була, ну, можна сказати, куди складніша. Більш а, таким вченим людям була дана ознака зірки, яку вони побачили на, на небі. І, здавалось би, без аж таких чудес, коли з'явилися ангели і коли побачили прості люди, але і їх чудо не оминуло, і воно було не меншим, тому що з'явилося ціле таке космічне тіло, ціла зірка, яку вони чекали, десь вони це знали і розуміли, що це станеться. Тобто вони були в постійному процесі такого вивчення, пізнання, розбору. І вони таки не пропустили її, і вони її побачили. Тобто і для них був свій знак.
Матвія, Євангелія від Матвія в другому розділі, другий вірш, і потім з дев'ятого по одинадцятий, там так написано про них. І питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Тобто вони побачили, вони чекали, вони відслідковували це. Далі був, була в них зустріч з царем, і вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, і йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. І ми бачимо якби підтвердження тому, що Ісус, Бог, Він потурбувався про всі, скажімо так, верстви населення. Від найпростішого, де було сказано просто і прямо, але велично, щоб людина побачила, повірила, до і тих, хто набагато освічений і, і ну, якби інтелектуальніший, десь рангом вище стоїть. Тобто він прийшов для всіх і актуальний кожному. Від найвищих, скажімо так, людей суспільства нашого до самих простих. І кожному потрібен. В цьому була проявлена Божа любов в турботі до нас, людей. І чим же ж він її доказав? Ісус доказав свою любов тим, що в посланні до Римлян п'ять вісім сказано чітко, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тобто Бог проявив свою любов, Він прийшов в цей світ, Він доказав, що Він прийшов заради свого творіння, заради людей, щоб отой другий пункт, ну, про який ми говорили чуть раніше, щоб не загинула душа людини, щоб врятувати. Він це прийшов, зробив і доказав, що його наміри справжні, серйозні, щирі. Він не просто сказав, що от вихід десь там, або отак, отак, і собі пробуйте. Ні, він прийшов сюди, щоб пройти цей шлях тут з нами і доказати, що він правдиво любить нас, тому що любов – це жертва. За його прикладом ми бачимо, що таке справжня любов. Любов – це жертва. Це тоді, коли ти хочеш когось зробити щасливим. І ти думаєш про когось. Це тоді, коли, знаєте, пункт щось отримати собі стоїть другим, а першим стоїть пункт поділитися або зробити щось для когось, зробити щасливим когось.
І Він якраз це і довів. Він пожертвував себе за наші гріхи. Цей прояв здійснився, безумовно, в односторонньому порядку. І можна, знаєте, провести таке порівняння. Часто на, на якихось масових заходах, або особливо коли е, відкриваються там якісь маркети, або якісь такі за, заклади громадського харчування, буває так, що на відкритті стоїть такий собі фуршет, і там можна підходити і щось брати їсти. Просто так. Ну, якби в честь свята. От. І, ви знаєте, це той момент, коли е, десь так само і для нас. Вже все стоїть і все готово. Питання просто в тому, взяти чи ні, вже воно залежить від нас. Таке собі примітивне порівняння, але справжнє. В тому, що все приготовано. І воно є. Рішення того, хто підходить, взяти чи ні, спробувати чи ні, так само і тут. Ось ця Боже, Боже втручання, Божа дія, вона звершилася в односторонньому порядку. І вона сьогодні є. І взяти чи ні, вже просто залежить від людини. Це просто здійснилося в куди більшому масштабі, не чогось матеріального, а в тому, щоб спасти душу людини найцінніше, що в неї є. І для кожного з нас зроблено все. Вирішуємо ми. Тому в підсумку, що хотілося би сказати. Любов Божа проявилась до людей в тому, що прийшов Ісус Христос на цю землю. Прийшов, нас, прийшов сюди, щоби спасти нас від наших же гріхів і від нашого ж провалу. І Він хоче, щоби кожен взяв цей подарунок, прийняв цю любов, яку Він приніс нам, і скористався нею. І був з Богом, як тут ще не на землі, так і там, щоби бути з Ним у вічності і не загинути. І бажаємо кожному от в ці дні Різдва, особливо, може, якщо ви не задумувалися, хто не задумався над цим, подумати і таки прийняти цей подарунок, який все ще діє, і масштаби в дійсності якого вони не, не мають виміру. Нема того, щоб могло з цим дарунком і проявом любові зрівнятися. Нехай Бог в цьому нам допоможе. Хто прийняв, ще раз подумати і цінувати те, що ми маємо, бо ми часто в суєті забуваємо за це, що це було найбільше. Нехай нас Бог благословить. Амінь.
Встанемо для молитви. Боже мій, я також, Господи, звертаюсь до Тебе і дякую за те, що, Господи, ми побачили прояв Твоєї любові до нас практично. Ти, Господи, прийшов, щоб врятувати нас. І дякую, Боже, за те, що є, Господи, серед нас ті, хто скористалися цим подарунком, Господи, і просимо благослови тих, хто ще не скористався, щоб вони мали, Господи, таку можливість і таке бажання. Дякуємо, Господи, що Ти є з нами, і Ти зробив для нас, Боже, абсолютно все, щоб ми могли бути врятовані. Нехай прославиться ім'я Твоє і велика подяка, Господи, за Твою милість і велике чудо, яке, Господи, Ти зробив для кожної людини у всі часи, Господи. Слава Тобі і велика подяка. Амінь.